Валки – одне з найстаріших поселень Слобожанщини, включене до переліку історичних міст України. Заселене всередині сімнадцятого століття на попелищах древніх русичів Чернігово-Переяслівського князівства. Саме тут, між лісами і болотами, проходив сумно відомий Муравський шлях, шлях із Криму на Московію, по якому здійснювали набіги за здобиччю та невільниками кримські й ногайські татари. Для захисту від них серед дикого поля почали створюватися перші малочисельні укріплені пункти, невеликі фортеці та остроги, серед яких були і валки. Поблизу валок було відновлено, а збудовано ще за скіфських часів Перекопський вал. Високий насип із глибоким ровом у підніжжі, що перетинав муравський шлях між верхів'ями річок Мжа і Коломак, і був зв'язуючою ланкою у цілісній системі оборонних споруд, які створювалися від набігів скіфів-кочівників. Ймовірно, що і назва міста походить від цього валу. Сліди його збереглися до наших днів. Сьогодні на території району знаходиться сто дві нерухомі пам'ятки історії та культури, які перебувають на державному обліку. Унікальними археологічними пам'ятками є курганний могильник скіфського періоду, що розташований біля селища Старий Мерчик. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році експедицією, яку очолював аспірант Інституту археології НАН України Бандуровський, обстежено і розкопано культовий комплекс із двох древніх святилищ та одинадцяти поховальних курганів скіфської доби, що належали до триста сорокових – триста двадцятих років до нашої ери, та більш раннє поховання епохи бронзи. Безкурганний могильник села Війтенки. Археологічна пам'ятка пізньоримського часу, кінець другого, кінець четвертого століть до нашої ери. Репрезентована відкритими поселеннями та могильниками типу полів поховань черняхівської культури. На поселенні у Війтенках германо-слов'янською археологічною експедицією Харківського національного університету імені Каразіна, яка має тут з дві тисячі четвертого року постійну базу, досліджені наземні, глинобитні та заглиблені житла, господарчі ями, льохи, гончарні печі для опалення кружальної кераміки, різні типи поховань. Частина експонатів сьогодні експонується у Валківському краєзнавчому музеї.
На території району розміщений парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва національного значення Старомирчицький. Його площа шістдесят дев'ять гектарів, заснований у другій половині вісімнадцятого сторіччя. На території парку знаходиться садиба Шидловських-Духовських, яка містить багато таємниць. До його будівництва неначе доклав рук навіть знаменитий Растреллі. Архітектура палацу виконана у стилі класицизму. Неподалік від палацу ми можемо побачити древніші реліквії Половецьку бабу та жертовний камінь, що з кожним днем дарує нові сенсації. На ньому викарбувані солярні знаки і сопи Бога, що й у Стоунхенджі. Знаходяться ці нагадування про древні цивілізації на одній північній широті. Досліджував його відомий історик і письменник Олександр Зінухов. Його смерть така ж несподівана, як і тих, хто відкрив гробницю Тутанхамона. Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Литвинівка. Площа його десять цілих вісім десятих гектар. Закладений він у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на території бувшої української дослідної станції Всесоюзного інституту рослин. Тут ростуть більше ста тридцяти рідкісних видів дерево-кущових порід, екзотів, лікарських і технічних рослин. Одвічними оберегами духовності українського народу завжди була Свята Церква. Свято-Миколаївський храм села Високопілля, Свято-Різдво-Богородичний храм у селі Ков'яги, Церква всіх святих у селищі Старий Мерчик, Свято-Преображенський храм міста Валки, церква Різдва Іоанна Предтечі у селі Сніжків та інші сьогодні радо зустрічають вірян. Понад двадцять п'ять тисяч жителів району були знищені штучним голодом тридцять другого — тридцять третіх років. На вшанування їх пам'яті на території району споруджено вісім пам'ятників та пам'ятних знаків. Серед них і пам'ятник, який було побудовано на пожертви валківчан і урочисто відкрито напередодні сімдесят п'ятих роковин трагедії. По всій території району стоять мовчазні обеліски, пам'ятні знаки, які увіковічують подвиги наших дідів та прадідів у роки Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятих років.
Гордістю валківчан є єдиний пам'ятник в Україні видатному українському поету-демократу Павлу Грабовському. Скульптор Ястребов, архітектор Фоменко, який стоїть на місці військових казарм, де у далекий тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік перебував поет, проходячи військову службу. Звідси його було відправлено на заслання до Сибіру. Валківщина дала світу багатьох видатних людей. Тут народився один із перших ректорів Харківського університету Андрій Павловський, відомий харківський просвітитель, друг Григорія Савича Сковороди Василь Сінєсар, класик української літератури Петро Панч, літератори Маруся Вольвачівна, Гордій Коцюба, Олександр Корж, Василь Минко, Віктор Кочевський, Віктор Гаман, Микола Лисенко, славетні співаки Микола Чистій, Микола Манойло, Андрій Новський, заслужені майстри народної творчості України Федір Гнідий та Борис Цибульник, про яких вам залюбки розкажуть у Валківському краєзнавчому музеї.